46 загиблих та 80 поранених. Ці трагічні кадри у Дніпрі вкотре доводять: ворожі ракети РФ підступно б'ють по житлових будинках. Опинитись у небезпеці може кожен. Гліб Скоробогатов – інструктор з виживання з 30-річним досвідом. Нині регулярно проводить для одеситів тренінги. Вчить правильно поводитись на місці обстрілу та під завалами. Каже, наше тіло може витримати дуже багато. Головне, щоб мозок мав чіткий алгоритм дій у екстремальній ситуації. Якщо ви опинилися під завалами, каже інструктор, почніть зі стабілізації психологічного стану. Для цього сфокусуйте погляд на будь-якому предметі.
Сконцентрироваться на одной точке, потому как если вы зафиксировали взгляд, не бегающий взгляд, на одной точке, и весь негатив у вас начинает просто как-то вокруг вас распыляться, да?
До концентрації зору слід додати контроль за диханням. Спробуйте повільно вдихати носом, видихати ротом. Це допоможе швидко заспокоїтись, щоб адекватно оцінити свій фізичний стан.
Ощутить себя, то есть начать диагностику своего тела. То есть вы видите или вы слышите, это уже хорошо. Все, вы себе плюсик добавили. Дальше голова. По возможности руки нужно подтянуть как можно ближе к голове, к шее. Тогда вам уже будет спокойнее. Вы сможете там себе почесать. Там, чисто психологически вам будет легче.
Гліб показує слухачам предмети, які завжди в нього на шиї. Окрім ліхтарика, тут звичайний свисток. Висить не на матузці чи ланцюжку, а на резинці. В критичній ситуації вона порветься, але не задушить господаря. Не крик про порятунок, а саме свисток значно підвищує шанси, що вас швидко знайдуть під завалами.
Но вы можете свистнуть. Вам придется потратить гораздо меньше энергии, нежели на этот крик.
Якщо відчуваєте, що втрачаєте свідомість, але маєте під руками телефон, включіть на ньому музику. Її почують рятувальники. Самостійно розбирати завали чи рухатись з серйозними пораненнями інструктор не радить, можна зробити гірше.
Он может оказаться вниз головой. Вы допускаете этот момент, что у вас, условно говоря, человека может вот так вот заблокировать где-нибудь, да? И прилив крови к голове достаточно серьезная вообще тема.
Все буде простіше, якщо до можливого вражого прильоту готувати не лише своє тіло, а й оселю навколо, консультує інструктор. Заздалегідь прибрати декоративні скляні предмети та все, що захаращує проходи.
Межкомнатные проемы желательно чем-то отмаркировать, чтобы там был либо какой-то маленький диодик светящийся, либо светоотражающая лента, либо светонакопительный какой-то элемент, чтобы вы, находясь в темном пространстве, а оно еще может быть задымлено, запылено, чтобы вы могли более быстрее сориентироваться на выход. И порепетировать обязательно этот выход от момента вашего лежания на диване до момента одевания вашего, взятия всех необходимых вещей и оказаться перед входной дверью.
Інструктор вчить вибиратися з імітації завалу в цілковитій темряві та правильно падати під час обстрілу на живіт, тим самим прикриваючи внутрішні органи та закриваючи голову.
Он перенес, получается, всю свою опасную Часть тела, а в этом случае голова, шея, грудь, сердце, легкие там и так далее, он максимально это удалил, получается, от возможных прилетов каких-то осколков, камней, стекол там и так далее.
Жінкам інструктор радить прикривати голову не тільки руками, а й сумками, і обов'язково захищати шию.
Смотрите, я, получается, вот так вот закрываю свою голову, да, вжимаюсь подбородком максимально плотно вот сюда, закрываю голову по максимуму, и шея у меня втягивается.
Слухачі імітують момент після обстрілу, який застав їх вдома. Найбезпечніше місце біля стіни. Аби захистити голову, підходить і стопка глянцевих журналів, але найкраще – звичайний стілець. Так можна перечекати активну фазу обвалу і спробувати вийти з небезпечної будівлі.
По-хорошему вы просто упираетесь в стену. И этот стул, по факту, должен вас сопровождать по возможности.
І хоча, визнає інструктор, кожна ситуація унікальна, але деякі універсальні правила дійсно можуть врятувати життя.